Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Ексклюзивний контент Hogwarts Legacy, що був доступним лише на PlayStation, стане доступний на всіх платформах вже цього літа. Крім того, розробники повідомили, що готують ще трішечки нового контенту. В E B Games опублікували нові показники продажів їх франшиз. Найуспішнішою грою виявився Hogwarts Legacy, що продався на двадцять чотири мільйони копій.
Як несподівано.
А от Mortal Kombat один зайняв поважне друге місце, продавшись на три мільйони копій.
It's light. Щось мало.
Ігрові журналісти в розпачі! Ворнери не надіслали нікому прес-копій загону самогубців вбити Лігу справедливості. Саме тому критики ще не виставили оцінок. Нагадаю, що реліз гри заплановано на тридцяте січня.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Sony вирішили причепитись до фанатського проєкту Bloodborne Kart. Так, тих самих перегонів за всесвітом Міядзакі. Тепер розробники мають видалити абсолютно весь контент, що так чи інакше був пов'язаний з Bloodborne. Так, Sony не тільки не випускає Bloodborne на П К, вона ще й завадить випустити будь-який проєкт за його мотивами.
Ти чого? Це ж херня все. Навіщо це?
Дядьку Джуніоре.
Я більше не можу.
Елізабет Уоррен, одна із сенаторок С Ш А, закликала зупинити злиття Activision Blizzard із Xbox.
Stop it.
Після того, як Microsoft провели масові звільнення та відмінили отой виживач, котрий до того був у розробці вже шість років.
Я дуже стурбована.
Фанати розпочали переклад класичної бетменівської серії ігор. До речі, на Arkham Asylum українізатор був ще до того, тому посилання, як завжди, шукайте в описі.
А де Бетмен?
Нещодавно ми дізнались дату релізу Horizon Forbidden West на П К. І ось уже створено обговорення про додавання української локалізації до цієї гри. Тож я пропоную не просто підтримати, написавши кілька слів у цьому обговоренні, а ще й систематично написувати у соцмережі розробникам.
Два рази в день перед обідом.
Sony офіційно заанонсували новий State of Play на перше лютого о дванадцятій ночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Обіцяють сорок хвилин шоу, на якому покажуть понад п'ятнадцять ігор, серед яких точно підтвердили показ Stellar Blade та Rise of Ronin.
Ти гівно, а не самурай.
На, ось тобі.
А з непідтверджених пліткують, що буде Death Stranding два, ремастер Until Dawn, ремейк Silent Hill два, Judas, а також неочікуване ві ар Metro. Embracer Group скасувала майбутній Deus Ex, розробка якого тривала близько двох років, а ще докупи позвільняли співробітників Eidos Montreal.
О, чудово, Монреаль. Дзвонять з Монреаля. Айене, поговори з керівництвом і скажи, що я тут ні до чого.
Я не говорю по телефону, вже півроку не торкався.
Не говориш?
Джоанна Ферріс тепер очолює Blizzard замість Майка Ібари. До того вона була топ-менеджером кіберспортивного підрозділа Call of Duty.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Інсайдери стверджують, що Nintendo планує виготовити понад десять мільйонів одиниць Switch два у першому фінансовому році.
Дай Боже.
PlayStation п'ять версія загону самогубців вбити Лігу справедливості важитиме приблизно сорок п'ять гігабайтів.
The content you love. Speaking of, what are you doing, mate? I'm smiling.
До речі, гра вже доступна для власників делюксового видання. Щоправда, доступна вона була недовго, бо сервери впали. Проте навіть за такий короткий час деякі змогли вже заспідранити всю гру повністю та позливати весь сюжет в інтернети. Тож, якщо боїтеся спойлерів, раджу бути обережним.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
До речі, в деяких крамницях, що продають ключі, цю гру вже пропонують за сорок, а не за шістдесят доларів.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Кліф Бліжинський,
Це бляха хто такий?
батько серії Gears of War, повідомив, що ні The Coalition, ні Microsoft не звертались до нього з приводу продовження цієї франшизи.
І мирного рішення не буде.
Ubisoft анонсували відкриту демо-версію Skull and Bones, заграти в яку можна буде з восьмого по одинадцяте лютого. На PlayStation п'ять, Xbox Series X та S, а також на П К у Epic Games Store, ну і, звісно ж, у власній крамниці Юбіків.
Давай зіграємо.
Blizzard дозволила купувати в Battle точка нет оригінальних два Варкрафти та першу Діаблу.
Одним словом, добре, що президент не заборонив сяти.
Релізнулось оновлення для Старфілду, що до того було в беті, а тепер вже доступне абсолютно всім на абсолютно всіх платформах, звісно ж, де виходила сама гра.
So go ahead and play. Just don't forget, the game is fixed.
Spec Ops The Line видалили із Стіму.
То чого нема?
Нема. Така доля чекатиме гру і в інших крамницях. Видавництво два кей повідомило, що ця біда трапилась через закінчення терміну деяких ліцензій.
Яка халепа. І це лише початок.
Visions of Mana, яку Xbox показували на Developer Direct, не увійде у підписку Game Pass на релізі.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Майнкрафт, звісно, не Fortnite, але там теж час від часу відбуваються тематичні колаборації. Наприклад, цього разу вони до своєї гри покликали Годзиллу.
Тікайте! Це Годзилла! Він схожий на Годзиллу, але насправді це дешева китайська підробка.
А тим часом у Call of Duty започаткували спільний івент разом із серією The Walking Dead.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Інтернетами ширяться чутки, що японські асасини від Ubisoft релізнуться вже цього листопада.
А може ні.
У Д Б Д додадуть не просто Алана Вейка та двійко скінів до нього. Інші персонажі цієї одноіменної франшизи також завітають у цю гру. Наприклад, ви зможете заграти за Сагу, а крім неї ще й за Роуз. Ні, наскільки я розумію, Скретча у команду маніяків додавати так і не збираються.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики «Ганьба!».
Якуб Рокош, керівник студії, що зараз працює над ремейком першого курвака, повідомив, що з гри виріжуть кілька механік. Зокрема, романси, за які гравець міг отримати відверті портрети. Замість цього вони планують заново створити цілі кат-сцени, як то було в другій та третій частині.
Якщо вчора розпуста була тут вот, зараз вона де? Хто мені скаже?
Розробники Brothers A Tale of Two Sons продемонстрували оновлений ігролад свого проєкту. Реліз заплановано на двадцять восьме лютого.
І я тобі не брат.
Усе одно, чувак. Усе одно.
Вампіри на маскараді Криваві лінії два все ще в розробці. Проєкт не закинули, і в підтвердження цього ігророби опублікували нові кадри. Вийде це дійство десь колись восени цього року.
Kiedy pan Wołodyjowski po raz trzeci otwierał trumnę, sądził, że znajdzie tam Drakulę. Nie mylił się.
Передплатникам P S Plus дозволять цілу годину помацати другу частину Алана Вейка, до якого релізнулось оновлення, в якому тепер ви зможете обрати будь-які розділи з сюжету. Наприклад, там, де ви співали і танцювали, або там, де ви ганяли узбережжям пана Скретча під не менш запальні мелодії. А, ну і звісно, щоб розблокувати це все, вам необхідно пройти гру від початку і до кінця.
I know what you're thinking.
Під час State of Play показали все, що й обіцяли. І Stellar Blade, що релізниться двадцять шостого квітня, і Rise of Ronin, вихід якого заплановано на двадцять друге березня.
Я ж казав.
Далі Sony цілком та повністю підтвердили тогочасні плітки. Так, оновлений Until Dawn для пі ес п'ять та П К було анонсовано, проте не від Supermassive Games, а від Ballistic Moons, та й без конкретної дати релізу.
Це є жах.
До речі, також показали ві ар на Metro Awakening, але розробкою на диво займається не four A Games, а Vertigo Games, студія, яка вже з'їла собаку на ві ар-проєктах. Ще більше мене здивувала відсутність у цьому проєкті української локалізації.
Це зрада.
А тим часом four A Games офіційно розробляє наступну частину не ві ар-ного Metro, про це вже говорили до того, а от тепер і на сайті зазначили.
Дякую!
Врешті показали більше ігрового процесу ремейку другого Silent Hill від Bloober Team, в якому, нагадаю, буде офіційна українська локалізація на старті.
Респект і уважуха.
Дату релізу поки так і не повідомили. Також запрезентували двійко-трійко нових кадрів Judas від розробників Біошоку. Дати релізу, звісно, поки не назвали.
Вони зовсім не схожі на тих індіанців, яких мені доводилося бачити.
Тому що вони не індіанці, жінко, вони євреї.
Цілих надзвичайно дивних дев'ять хвилин показували Death Stranding два, який таки справді матиме підзаголовок On the Beach.
Щоб дрон полетів, їбало русака, треба що? Треба гроші, ваші й наші.
Ігролад лишиться майже ідентичним, що й в першій частині, а от сюжет, як на мене, стане ще більш наркоманським.
Це вони наркомани, холодіє душа.
Крім того всього, Коджимбо вже заанонсував свою наступну гру. Каже, що буде то все про шпигунську тематику. І проєкт повинен, на його думку, розмити межі між кіно та іграми. Але ми вже чудово знаємо, хто давно почав розривати ці кордони.
Hi, I'm Sam Lake.
Дядько Гейб оприлюднив список найпопулярніших ігор на Steam Deck. Лідером очікувано виявився третій Baldur's Gate.
Оце так несподіванка.
Почесне ж друге місце займає гра з плагіатними покемонами. До речі, на цю забавку ще існує українізатор, посилання на який я дбайливо залишу в описі.
Ну просто капець, який ти турботливий сьогодні.
Bethesda досі не закинула Fallout сімдесят шість і досі випускає на нього оновлення. Нещодавно якраз було покликане виправити кілька багів та хиб.
Справді?
Так.
Мережею ширяться чутки, що начебто Sony знову планують увірватись на ринок портативних консолей. Начебто оця ось умовна пі ес Vita два релізниться одночасно вже з наступною шостою PlayStation.
А як же?
Знову інсайдери стверджують, що Hi-Fi Rush релізниться на консолях Sony. Цього разу плітки ґрунтуються не на розкладці контролерів, а на знахідках датамайнерів.
Звучить серйозно.
О, дуже серйозно.
Capcom показали трейлер Resident Evil чотири Gold Edition, в який увійде оригінальна гра та доповнення про Аду Вонг. Реліз запланували на дев'яте лютого.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Співзасновники Supermassive Games Піт та Джо Семюели залишають компанію та підуть у відставку. Замість них студією керуватиме пан Роберт Генрісон.
Ти вирішив звернутися до майстра?
Тим часом нові розробники ремейку Until Dawn Ballistic Moon розкрили трохи подробиць проєкту. Гру наново перестворюють на п'ятому Unreal. Камера та керування персонажами відрізнятиметься. В новій грі вона буде більше нагадувати ту, що була в Resident Evil.
Чого ви готували те, що було?
Озвучення від акторів залишиться незмінним, а от саундтрек відрізнятиметься, оскільки ліцензія на стару музику вже давненько так минула. Сюжет також вирішили не чіпати, окрім деяких малесеньких моментів.
Це ідеальний сюжет для порнофільму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.